Молода, красива, з квітами, і хочете розказати, що я стою тут і щось я розшатую. Я, я, ні, ні, що, що, секундочку. Я, я хочу, я, по- мені шістдесят років, я хочу на коліна стати перед вами за те, що ви захищаєте мою, в тому, мою в тому числі країну. Але я не, але я не хочу.
Не надо мне вот это вот прыгать на меня.
Ні, ні, але, да, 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 дивіться.
Шановні вінничани, зараз відбувається провокація. Давайте, ста- давайте розійдемося, да? Зараз відбувається провокація, проста провокація. Людина вийшла і говорить, що ми заважаємо сесії. Невже ми щось таке робили, щоб заважало сесії? Давайте ж, е, шановні активісти, відпустіть жінку, хай вона йде, в неї сьогодні свято. Вона вас просто провокує, відійдіть від неї. В неї сьогодні свято, ми їй дякуємо за те, що вона захищала нас в АТО, за те, що вона приїхала з Крима до нас і тут нас захищає, а ми захищаємо права наших українців, наших вінничан. Давайте станемо назад, там, де ми стояли, от, і будемо, да, і будемо проводити наш мітинг далі.
Не надо людей Они
Тому що її вивели з міськвиконкому для того, щоб тут спровокувати вас.
То, що вона зробила, це.